Так ми готували їсти до того моменту, поки в мене не перекинулась каструля на землю. От я йшла, зачепила, каструля впала з маленькою дитиною на руках. Зараз в даний момент ми готуємо їсти отак. Але якщо я ставлю сюди каструлю, то мені треба отак в неї заглядати, що що там я поставила, чи воно кипить, чи воно не кипить. Але, в принципі, ви, якщо бачите, воно теж от.
Пані Тетяна, хоч і знає про небезпеку використання газового балону, вимушена це робити, інакше її родина позбудеться вечері. Жінка мешкає в дев'ятиповерхівці по вулиці Заньковецької, дев'ять в Ужгороді. Ця малосімейка стала черговою жертвою газової профілактики. Здавалося б, проста процедура, яка за наявності всіх документів мала б тривати день, затягується на тижні. Вимоги Закарпатгазу цілком зрозумілі. Аби перестрахуватися від можливих витоків газу, працівники підприємства проводять планово-технічне обслуговування газового обладнання. Також просять мешканців малосімейки надати акти перевірки димових та вентиляційних каналів у будинку. Але люди таких документів не мають. Кажуть, що обслуговування будинкових мереж у юрисдикції приватного житлового товариства «Житлово-побутове підприємство». Люди сплачують квартплату цьому підприємству, до якої, переконані, закладені витрати на утримання й газових мереж. Тому платити з квартири додаткові п'ятдесят гривень комунарю, який перевірить вентканали, навідріз відмовляються.
Примусово п'ятдесят гривень за е, трубочиста. Люди заплатили, у них троє людей по стояку не заплатили. І вони ще будуть місяць чекати, поки ті троє не заплатять. Приходить трубочист, даєте йому квитанцію, він заходить в квартиру, подивиться, а, все добре. І уходить за п'ятдесят гривень.
Ми оплатили, у нас половина, більша половина людей оплатила по стояку, але у нас одна людина не запускає повністю, зовсім людей не запустила у квартиру, а одна сказала, я категорично відмовляється платити. І що нам тепер робити? Ми не знаємо, що робити, тому що ми чекали, що нам до кінця тижня включать газ по нашому стояку.
На підприємстві нам пояснили, що все зовсім не так. Перевіряти та обслуговувати вентканали не мають ліцензії, тому мешканцям запропонували послуги комунаря, з яким уклали договір. Так само ситуацію вирішили і в малосімейці по вулиці Декабристів.
Ця послуга стоїть всього-навсього п'ятдесят гривень. Всі, враховуючи те, що всі квартири приватизовані, і я вже сказав, яка заборгованість, то я думаю, що це не така велика сума з кожної квартири п'ятдесят гривень заплатити.
Мешканці кажуть, що комунарі навіть не прочищають вентканали, тільки дивляться.
Якщо він, цей канал ісправний, то чого його чистити? У них є прибор, перевірив прибором, якщо там нема ніяких помех, він виписує акт і все.
Утім, каже пан Юрій, підприємство погодилося б заплатити за огляд мереж, що вартує близько дев'яти тисяч гривень, якби мешканці будинку по вулиці Заньковецької справно платили. Натомість платять приблизно десять відсотків жильців гуртожитку, в основному пенсіонери. Інші боргують хто скільки – від п'ятисот гривень до трьох тисяч і більше. В результаті будинок боргує житлово-побутовому підприємству майже сімдесят тисяч гривень.